Діти уїхали, а я сама тут. Це Калина, мій рідний дім другий.
І стрижуть, і шьють, і то стирають, і сапожник. Ну, як сказати, дуже я задоволений. Я не знаю, що в якому городі таке є.
Ходимо там лікуватися, там зарядку ходимо робити у Калині. Другий раз ми там почаюємо, комусь юбілей, комусь день народження. До когось підемо додому всі разом, налякаємо всіх там <laughs> своїм. Кажуть, ой, у вас сьогодні там мої сусіди, наприклад, як у мене були, юбілей був. Ми так співали, і всі сусіди казали: Боже, ми так відпочивали, дякуємо, що... Ну, дякуємо дуже, звичайно, Калині, дякуємо нашому ГОКу і нашим Бикову. Нам виділяє гроші на Калину, що вона живе зараз і біженцям допомагає. Дуже там багато ми бачимо зараз одежі для них, і кормили їх там. І ми дуже задоволені, дуже-дуже, що у нас є в місті таке, як Калина.
Ось так емоційно та душевно розповідали нашій знімальній групі підопічні Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина». У Палаці культури і творчості напередодні віншували тих, хто вже 30 років опікується людьми похилого віку, одинокими, з інвалідністю, тих, хто потрапив у складні життєві обставини. 11 років працює у центрі «Калина» Валентина Клименко. До кожного свого підопічного намагається знайти свій підхід та добре слово. Недарма кажуть, що старий, що малий, всі потребують уваги.
За ці роки, що я пропрацювала в Калині, я навіть стала трішки психологом, тому що коли заходиш до людей, у яких ще більше проблем, чим у нас. Тому я розумію, що я не можу свої ті маленькі проблеми їм оглашати. Тому я стараюся посміхатися, як вони кажуть, там здоров'я немає, я кажу, давайте, може, якусь таблеточку вип'ємо, якісь ліки нові давайте, чи лікаря викликаємо на дом. І вони тоді якось трошки у них трішки з'являється настрій другий, і вони забувають про всі проблеми. Тому вони дуже чекають соціального робітника, тому що рідні – це рідні, вони навіть бояться з ними поділитися чимось, а соціальний робітник – це як член сім'ї стає для них. Тому отака у нас місія <laughs> дуже складна зараз в наш час. Війна, яка дуже наклалася на здоров'я цих людей похилого віку, тому що вони Деякі застали часи війни, тому для них це дуже важко.
Привітати із ювілеєм колектив та підопічних терцентру «Калина» прийшли керівники установ та підприємств міста, заступниця міського голови Надія Угнічева.
Прийміть найщиріші вітання від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від мене особисто з нагоди 30-річчя чудового закладу територіального центру соціального обслуговування «Калина». Ці квіти передав Дмитро Геннадійович. Нові виклики ставить перед нами час і нові напрямки, і нові соціальні послуги, які з'явилися у Калині з 2022 року. Це робота із сім'ями військовослужбовців, загиблих, поранених, тих, які на фронті. Робота із сім'ями внутрішньопереміщених осіб. І Калина прийняла до числа тих людей, які вони обслуговують, більше 800 саме внутрішньопереміщених осіб. Ця робота, здається, така непомітна сторонньому оку, але це робота надважлива. Шановні калиняни, перш за все бажаємо вам гарного настрою у ваш святковий день. Будьте здорові, нехай ваша робота приносить вам задоволення. І нехай те, що ви сієте на соціальній ниві нашого міста, нехай це добро повернеться до вас сторицею. Бажаю вам підтримки у ваших родинах, бажаємо вам мирного неба України і життя під мирним небом і найскорішої перемоги.
Кращим працівницям центру Надія Угнічева вручила подяки міського голови, а також грамоти Департаменту соціального обслуговування населення Полтавської обласної військової адміністрації. Робота з підопічними вимагає від фахівців терцентру часом надзвичайних моральних якостей, терпіння та витривалості. Про це говорила на заході очільниця управління соціального захисту населення Світлана Чернявська.
Всі ми знаємо, що ви працюєте з непростими людьми, з людьми похилого віку, з особами інвалідністю, а зараз додали ще внутрішньо переміщені особи. Ми розуміємо і знаємо, як це важко, бо ці люди приходять до вас з негараздами, з проблемами, яких потрібно вислухати, допомогти. Але найголовніше в усіх цих проблемах і негараздах не втратити себе. Бережіть себе, Міцного вам усім здоров'я, терпіння, мудрості і мирного неба. Зі святом вас!
За вагомий особистий внесок у вирішення питань соціального захисту населення та з нагоди 30-річчя терцентру кращим працівникам Світлана Чернявська вручила грамоти УСЗН. За 30 років існування територіального центру «Калина» свою душу, серце, а інколи й позаробочий час віддавали понад 400 працівників. А якщо підрахувати кількість підопічних центру, то за останні 10 років їх буде понад 30 тисяч.
Звичайно ж, історія і сьогодення неможливе без помічників. І найкращим, і найбільшим нашим помічником, звичайно, є міська адміністрація і особливо міський голова Дмитро Геннадійович Биков. Та допомога, яка іде від міської адміністрації, ви всі знаєте і ви всі відчуваєте. Надія Дмитрівна це підкреслювала, ви бачили на слайдах, і ми в повсякденному житті всі це відчуваємо. Звичайно, кропітка і повсякденна праця нас пов'язує із нашими колегами, із працівниками управлінь і установ і закладів, які працюють у нашому місті. Ну і, звичайно, щира подяка управлінню соціального захисту, нашому профільному, за ту підтримку і допомогу, яку надають. Дякуємо. Особлива подяка, звичайно ж, вам, дорогі мої колеги, за те, що у такий нелегкий час ви даруєте добро людям, ви відкриваєте свої серця. І я хочу, щоб те добро, яке ви віддали, повернулося до вас сторицею. Від усього колективу, від усіх присутніх в залі хочу подякувати тим, завдяки кому ми зібралися в цій залі. І вам бажаю, щоб здійснилася якомога швидше найзаповітніша мрія усіх українців, в тому числі і наша. Слава Україні!
У концертній програмі урочистого заходу було багато пісень і танцювальних номерів колективів міського палацу культури і творчості. Родзинкою ж концерту можна назвати виступ підопічних «Калини», невтомних та запальних, попри поважний вік, учасниць вокального ансамблю «Свекрушеньки».
Що я не плачу, рідний дім, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.